Минулої неділі, тринадцятого березня, першотравенці весело відсвяткували Масляну. На міській площі біля будинку культури «Шахтар» місцеві артисти для городян розіграли театралізовану виставу з піснями, танцями та великою кількістю цікавих конкурсів та призів.
Тебя снегом вымою, вымою, за ворота выгоню, выгоню.
А я снежком умоюсь, зеленью покроюсь, буду еще краше на просторах наших.
Ну что же, весна красна, последнее слово за тобой осталось.
Не сердись на нас, матушка зима, чтим мы тебя за твою красоту небывалую, за работу твою великую, что украшаешь покрывалом белым землю матушку. Игры твои снежные помним, потому провожаем тебя с почетом и ласкою. Прими от нас поклон до земли, да люби нас, как прежде.
За то, что обычаи старины помните, да водите мои веселые хороводы, дарю вам масленицу. Она вас напоит, накормит и развеселит. Ну а мне пора. Прощайте!
Прощай, зима!
Відпочиваючи, залюбки послухали народний хор «Джерело» та відомих вокалістів Іллю Стрімоухова та Максима Юкленчука. Розважили глядачів і запальні танцюристки та дві завзяті кумоньки, що залучали до конкурсів городян.
Люди добрые горожане, да приезжие селяне, все дела свои бросайте, да на праздник поспешайте. Подходи, честной народ, слышишь, музыка зовет.
Уболівальники бурхливо підтримали учасників змагань і повеселилися від душі, бо де ще побачиш такі перегони на скейтбордах, як не на святі Масляної. За спритність та сміливість чоловіків винагородили хорошими призами. Привітали першотравенців зі святом Масляної і представники влади. Міський голова Першотравенська Оксана Вінницька та народний депутат України Артур Мартовицький.
Доброго дня, шановні першотравенці! Сьогодні ми віта... святкуємо традиційне українське свято. Воно є досить унікальним. В цей день господині печуть млинці. Ми також сьогодні будемо вас частувати, розважати, будемо разом з вами проводити зиму і зустрічати весну. В цей день я хочу побажати кожному першотравенцю. Нехай зимові холоди заберуть всі негаразди. Нехай весна принесе в кожну першотравенську сім'ю добробут, радісні вісті і гарний настрій. Будьте здорові, будьте щасливі! Зі святом!
С праздничными пожеланиями к вам обращается народный депутат Украины Артур Владимирович Мартовицкий.
Добрый день, дорогие друзья, дорогие першотравенцы. Прекрасная, конечно, традиция, праздник прекрасный. Знаком он, наверное, многих нам из фильма, из фильмов, сказок, да, как Масленицу. Праздник такой э, чисто народный, когда люди провожают зиму и ожидают весну, ту пору года, когда просыпается природа. И у людей появляется надежда на теплое, хорошее, доброе. Я помню этот праздник, когда работал директором шахты Бажанова в Макеевке. Мы делали этот вместе с профсоюзами, делали этот праздник на шахтном поселке Бажанова. Вот ставили столб, лазили на столб, я не знаю, и поливали его, конечно, водой, чтобы он замерз, чтобы там можно было снять подарки. Но вот смотрите, за шестнадцать лет у нас сильно потеплело, по-моему, да? И уже сейчас нету и снега, нету этот. Но я хочу, чтобы вот этот праздник, он подарил вам хорошее настроение, сегодня хорошее настроение, и хорошую надежду на будущее, на мирное будущее Украины, на мирное будущее наших детей, которые находятся сегодня здесь вместе с нами, радуются, на мирное будущее людей, ветеранов, пенсионеров, которые ожидают от будущего хорошей, теплой и э, уютной старости. Сегодня всепрощенное воскресенье. Поэтому я прошу вас прощения, извините, простите меня, если я вольно или невольно, мыслями или действиями или бездействием когда-то вас обидел. Прошу вас прощения. И с праздником вас всех!
А першотравенській дітворі дуже сподобались танці поблизу символічної ляльки. До того ж кращих танцівників нагородили солодощами, що додало дітям гарного настрою. Та найцікавішим був останній конкурс свята Масляної. Найсильніші та найспритніші мали зняти зі стовпа чотири призових лоти. Призами були мікрохвильова піч, електрочайник, святковий харчовий набір та упаковка пива. Не одразу усім бажаючим вдалося зняти лоти. Однак, де не вистачило сили, прийшла на допомогу колективна кмітливість та винахідливість. Завершилося свято Масляної в Першотравенську хороводом навкруги вогнища, яке символізує зміну зими на весну, дає надію на краще і на скорий прихід тепла. У цей день першотравенці за традицією просили у рідних та знайомих пробачення за можливі кривди. І хоча свято Масляної не релігійне, однак є від нього певна користь. Багато людей повеселились, хтось отримав прощення і надію на кращі зміни в житті.
Взимку і до теперішнього часу першотравенці спостерігали, як в місті активно ведуться роботи з омолоджувальної обрізки аварійно-небезпечних дерев. Цьому питанню міська влада приділила посилену увагу, адже нинішньою зимою зливні дощі змінювалися різким морозом. Дерева під вагою криги ламалися та спричиняли загрозу здоров'ю та життю першотравенців. Зважаючи на численні скарги мешканців міста, наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року було заплановано обрізати та видалити загалом двісті п'ятдесят дерев. Такий значний обсяг робіт Першотравенському М Ж К П виконати до настання тепла було не під силу, тому прийняли рішення до робіт залучити підрядну організацію. Дерева обрізались швидкими темпами. Однак мешканців занепокоїло, що обрізані гілки тривалий час залишаються неприбраними. Як з'ясувалось, у підрядної організації вийшов з ладу транспорт для вивезення обрізаного гілля, і на ремонт машини знадобився певний час. Як повідомили в управлінні комунального господарства та майна, підрядник зобов'язується прибрати територію від обрізків деревини до кінця тижня. Обрізка дерев завершиться в строк до початку вегетаційного періоду, який на більшій частині території України починається в кінці березня, а закінчується в кінці жовтня. дванадцятого березня міський голова Оксана Вінницька зустрілась з В'ячеславом Сімборським, який йде служити за контрактом до сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України. Донедавна В'ячеслав виховувався в одному з міських дитячих будинків сімейного типу, а по досягненні повноліття вступив у самостійне життя і відтепер самотужки намагається впоратись з викликами, які ставить сьогоднішня реальність. В'ячеслав здобув професію кухаря у Дніпропетровському індустріально-педагогічному технікумі, однак знайти роботу йому не вдалося. Тому й вирішив іти служити до української армії за контрактом. В Деснянському навчальному центрі, куди направляється хлопець, готують десантників, зенітників, спеціалістів для мотострілецьких, танкових, авто та мотобатальйонів. Солдати-контрактники отримують щомісячну заробітну платню до семи тисяч гривень. Хочеться сподіватись, що з цього моменту доля буде більш прихильною до хлопця і в майбутньому у нього все буде добре. Саме такі побажання висловила В'ячеславу Сімборському Оксана Вінницька та вручила речі першої необхідності, які знадобляться юнаку на початку служби. вісімнадцятого березня напередодні професійного свята працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення у Будинку культури «Україна» відбулось урочисте зібрання та святковий концерт. Міський голова Першотравенська Оксана Вінницька привітала керівників та працівників підприємств та висловила їм подяку за активну громадську позицію та щоденну працю на благо рідного міста.
Мы сегодня собрались в преддверии замечательного профессионального праздника.
День работников жилищно-коммунального обслуживания и бытового обслуживания населения. Уважаемые виновники торжества, у вас действительно нелегкая, но очень нужная людям нашего города профессия. От ее качества зависит чистота в нашем городе и душевное спокойствие, настроение наших жителей. В нашем городе пять жилищно-коммунальных предприятий. Это городское жилищно-коммунальное предприятие и четыре частных коммунальщика. Руководят этими предприятиями замечательные руководители Кривенко Ирина Леонидовна, Новикова Оксана Владимировна, Колесник Надежда Аликовна, Назунцева Елена Григорьевна и Девичук Антонина Петровна, это у нас коммунальщик номер два. Особые слова благодарности мне сегодня хотелось бы сказать специалистам котельной «Южная». Вы все живете в этом городе и наверняка ощутили, насколько серьезный и сложный был отопительный сезон в этом году. Оказалось, что не совсем был подготовлен. Поэтому от их качественной работы и при поддержке нашего шахтоуправления нам удалось все-таки выстоять в эту зиму. Сегодня ведутся огромные работы на этом предприятии. И надеюсь, что следующий отопительный сезон пройдет более качественно, более комфортно для вас. Более двухсот человек заняты в сфере бытового обслуживания. Это и ремонт обуви, пошив одежды, ремонт бытовой техники. Спасибо вам огромное за ваш труд. В преддверии праздника всем вам хочу пожелать, конечно же, крепкого здоровья, семейного благополучия, добросовестных жителей нашего города и благодарных клиентов. С праздником вас!
З нагоди професійного свята очільниця міста вручила кращим працівникам сфери побутових послуг місцеві нагороди.
Болкуневич Вікторія Вікторівна, перукар салону «Імідж». Косенко Людмила Михайлівна, фізична особа-підприємець, керівник салону перукарні краси «Перлина». Мартинов Дмитро Петрович, машиніст бульдозера п'ятого розряду автотранспортної дільниці Першотравенського міського житлово-комунального підприємства. Мацепун Олександр Григорович, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування п'ятого розряду котельні «Центральна». Нестеренко Сергій Михайлович, вантажник дільниці вивезення твердих побутових відходів, благоустрою та поточного ремонту Першотравенського міського житлово-комунального підприємства. Подякою міського голови нагороджується Ізмайлов Віктор Олександрович, майстер котельні «Південна» Першотравенського міського житлового комунального підприємства.
Курса Володимир Миколайович, машиніст екскаватора п'ятого розряду автотранспортної дільниці Першотравенського міського житлового комунального підприємства. Петренко Маргарита Миколаївна, начальник дільниці приватного підприємства «Комунальщик один». Коптаренко Світлана Анатоліївна, начальник дільниці приватного підприємства «Комунальщик чотири». Рудійко Світлана Володимирівна, маляр приватного підприємства «Комунальщик два». Седов Андрій Михайлович, електрозварник ручного зварювання п'ятого розряду котельні «Центральна» Першотравенського міського житлово-комунального підприємства. Чубченко Людмила Григорівна, двірник приватного підприємства «Комунальщик три». Бойкова Тетяна Сергіївна, перукар салону «Імідж». Власенко Марина Миколаївна, перукар салону «Шарм». Стародубець Валерія Валерівна, майстер манікюру салону «Каре». Почесною грамотою Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації нагороджується Бортник Валентина Васильівна, двірник приватного підприємства «Комунальщик чотири». Домарацький Володимир Вікторович, начальник котельні «Центральна» Першотравенського міського житлового комунального підприємства.
Аким Викторович, я хочу, чтобы при всем сегодня зале вы мне пообещали, что вы не покинете Южную котельную в следующем отопительном сезоне.
Карабасов Микола Михайлович, тесля приватного підприємства «Комунальщик один». Маханьов Віктор Олексійович, чистильник дахових і вентиляційних каналів приватного підприємства «Комунальщик два». Скребенський Анатолій Олександрович, двірник приватного підприємства «Комунальщик три». Хрипко Рима Григорівна, фізична особа-підприємець, керівник салону перукарні краси «Шарм».
На урочистому зібранні присутні повідомили про нещодавнє вручення високої міжнародної нагороди директору підприємства «Комунальник чотири» Надії Колєснік. двадцять п'ятого лютого вона побувала на церемонії нагородження Міжнародним суспільним орденом королеви Анни «Честь вітчизни». Церемонія проходила в Києві, у державній резиденції Малому Маріїнському палаці. Ця нагорода вручається людям у різних сферах діяльності – науки, педагогіки та промисловості. До тисячоліття народження Анни Ярославни, князівни Київської, королеви Франції, Президія Асамблеї ділових кіл в жовтні дві тисячі восьмого року в Дипломатичній академії України презентувала міжнародну нагороду Орден королеви Анни «Честь вітчизни», який вручається в Україні та Франції за доброчинність, вчинки високої доблесті й честі, спрямовані на благо народу та держави. Зал дружно аплодував Надії Аліковні, адже її нагорода заслужена. Отже, Першотравенськ має таланти і в цій сфері, чим ми всі маємо пишатись.
Шарик, шарик, любовь, воздушный шарик. Ой, мама, шарик, шарик, любовь, воздушный шарик. Ой, мама, шарик, шарик, летел воздушный шарик, долетел до неба и лопнул. Ой, мама, шарик, шарик, летел воздушный шарик. Ой, мама, шарик, шарик, любовь, воздушный шарик. Ой, мама, шарик, шарик, летел воздушный шарик, долетел до неба и лопнул.